Всім доброго дня! Ви на каналі InterCars, з вами Богдан. У нас свіжі надходження Mercedes-Benz E-Class, двигун три літра дизель, двісті п'ятдесят дві кінських сили, коробка, коробка передач автомат в гарному кольорі. Машинка в нас дві тисячі тринадцятого року виробництва, модель рік дві тисячі чотирнадцятий. У нас оригінальний пакет ей ем джі. Я вам зараз, зараз більш детально покажу. У нас машинка без єдиного підкрасу та з оригінальним пробігом. Пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів. У нас машинка приїхала з Нідерландів. Ось. Ось так вона виглядає. У нас абсолютно нова зимова гума. Також, е, хороші тормозні диски та колодки. У нас легкосплавні диски без коцок. По комплектації передні, задні парктроніки, камера заднього виду, Full лед оптика, адаптивне світло. Також у нас адаптивний круїз-контроль і кам-, передня та задня камера. Дивіться, як вона виглядає нарядно. У нас тут також всі асистенти, утримання в смузі, автоматичне ближнє дальнє. У нас також є камери триста шістдесят, безключовий доступ та безключовий запуск. Автопарковка є, також задні лед фонарі. У нас вся електрика, складання дзеркал. У нас ось тут дерево, світла шкіра. У нас повністю електрорегулювання сидінь. У нас обдув, масаж, е, також надувається спинка. Подивіться, в якому стані у нас кермо. У нас також чорна стеля Алькантара та люк. В якому стані диван. У нас, до речі, електрокришка багажника на відкривання та на закривання.
Тут все без зауважень. У нас є всі сервісні документи. В двадцять другому році тут у нас було двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Тут є ще з, з Голландії ер де ве. Я вам зараз покажу. Ось, в двадцять другому році було двісті тридцять тисяч кілометрів. Пробіг оригінал сто відсотків. Так, я вам зараз, зараз покажу лакофарбове покриття. Дах оригінал, оригінал, крило оригінал, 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 оригінал. У нас лобове скло оригінал, стоючка оригінал, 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 оригінал. Машинка без єдиного підкрасу, оригінальний ей ем джі пакет, нова гума, три літра дизель, двісті п'ятдесят дві кінських сили. Задній привід, автомат. На оптиці він, на задній оптиці. Ось такий дуже гарний стан. Електрокришка багажника, автопарковка, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автоматичне дальнє ближнє, адаптивний круїз-контроль, камери триста шістдесят.
Ось так він виглядає. Так, я вам зараз ще підключу. А, до речі, у нас акустика Harman Kardon. І ще є в нас мертві зони. І ще багато чого, можливо, щось забув, тому напишу в описі всю комплектацію. Так, я вам зараз підключу комп'ютерну діагностику та покажу параметри. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Дивіться, ніяких помилок немає. Ось по всіх блоках. Я вам зараз ще покажу пробіг і стан двигуна та стан коробки. Так, і дивіться, в нас пробіг двісті сорок сім. І тут так само двісті сорок сім.